Єва Коршик опинилася в центрі скандалу, і бренд розірвав з нею співпрацю.
Йосип старенький колише дитятко. Вже двадцять п'ятий раз е, витягують цю фотку.
Ту-ду-ду-ду-ду. Нещодавно український бренд «Бажане» презентував нову колаборацію з Євою Коршик і потрапив на суспільний осуд. Соцмережі Threads поширили фото блогерки у підлітковому віці на тлі прапора Л Н Р і в кофті «Я русский».
Насправді, е, Єву захейтили не тільки за цю фотографію, а взагалі за її позицію, тому що вона інтерв'юєрка, вона дуже часто бере інтерв'ю в людей з дуже сумнівною репутацією, таких як там Київстонер, всі, хто виїхав, в деяких, для яких неважливо питання мови і так далі.
М.
Бренд «Бажане» ем, дещо необачно поставився до вибору інфлюенсера, коли запросив Єву Коршик до себе до співпраці. І мені здається, це гарний приклад, що вони все-таки розірвали від суспільного резонансу після цієї реклами.
Але тут запитання до їхніх маркетологів. Ну, типу, а якось вивчити до того, що було в блогера, типу, що він там комунікував. Чи, а чи вони так сиділи, такі: Коршик! Точно! Класно, Коршик, гарна дівчина, класно виглядає, все гарно говорить. Давайте Коршик, давайте Коршик, все, погнали.
Ну, дуже дивно, да, якщо чесно. Но більше в цій історії мене дивує те, що ці люди починають виправдовуватися. От вона прям записала відео, де вона виправдовується, що вона, да, я реально так робила. Мені було чотирнадцять років в чотирнадцятому році, і я не розуміла, я піддалася пропаганді. Ну, здебільшого, напевно, для великої аудиторії, яка це дивиться, напевно, вони скажуть, да, реально це була дитина, і вона не піддалася пропаганді.
Е, я маю цей, е, що сказати з цієї нагоди. Чому це могло так відбутися? Нагадаю, що оцей, типу, в багатьох людей ще до сих пір живе комплекс меншовартості бути українцем.
Да.
Е, я думаю, що в Луганську, тоді, коли їй було чотирнадцять років, бути українцем, говорити українською, це точно було щось таке фу-фу-фу, а е, все русське, все було круто.